Зважаючи на військове минуле бренда Hamilton, в асортименті компанії представлено багато моделей як в стилі мілітарі, так і в авіаційному. Модель нашого міні-огляду є сучасною версією годинника W десять, який в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Hamilton виробляли для королівських військових повітряних сил. Годинник має лаконічний компактний корпус бочкоподібної форми з сатинуванням по всій поверхні. Габарити складають тридцять шість на тридцять три міліметри, при помірній товщині дев'ять дев'яносто п'ять міліметрів. Годинник дуже комфортно сідає на зап'ястя. На зернистому синьому циферблаті розташовані читабельні арабські цифри та хвилинна доріжка з люмом. Стрілки годинника також люмінесцентні. Сам циферблат сховано під куполоподібним мінеральним склом. Щоб не порушувати автентичність моделі, Hamilton встановили механічний калібр H п'ятдесят, тільки з ручним заводом. Однак завдяки деяким маніпуляціям з пружиною балансу запас ходу тепер складає сучасні та практичні вісімдесят годин. Годинник має практичний нейлоновий ремінець в тон кольору циферблата зі стандартною застібкою пряжкою. Також сучасна версія має водозахист сто метрів. Якщо ви шукаєте досить нестандартний пілотський годинник у свою колекцію, рекомендую звернути увагу на Hamilton.